Доброго ранку, друзі, з вересневого. У нас же був заморозок сьогодні. Не знаю, може, мої помідори усі пропали. Така тобі Канада. Початок вересня і нуль градусів. Холодно вночі було, але під одеялом то нічого, під ковдрою то нічого. А я трошки ще раніше теж приїхала на роботу. Чому так важко розмовляти на камеру? Дехто може, так в нього добре виходить, а я так багато чого хочу сказати, тільки включаю камеру, хлоп, іначе мозк виключається. Да. Там ремонт дороги був, при-, прийшлося об'їздити. Я, до речі, вже непогано тут дороги розумію. І вулиці бачу, які назви, і куди їхати. Перший час то було вже взагалі так важко. Я взагалі не розуміла, куди я їду, за чим я їду, і, і, і чи знайдуся я десь, і потім не, не доїду я додому, не доїду я додому, якщо десь заблужуся. А зараз вже нормально, їжджу навіть без навігатора. Розумію, що, де, і якщо там ремонт дороги, я собі завернула, по, по іншій вулиці проїхала. Раніше я б, мабуть, очі б заплющила, руками лице закрила і, і, і думала, боже, що робить, що робить? А зараз я собі їду. Я розумію, чому ще мені важко так розмовляти на камеру, тому що я ж українською розмовляю, да. Там англійська, українська і та інша мова, якою я раніше, раніше розмовляла. І то важко, то слова треба ж усі згенерувати там в голові, а вони, ну, не йдуть, ті слова. На іншій мові, може, і пішли б, а я не хочу на ній розмовляти. Ось так. І багато людей, до речі, не хоче. А їм все одно нічого не зрозуміло. Вони все одно вважають, що вони хороші. У мене усі друзі з е, тої мови розмовної частини нашої країни, вони переходять на українську і вже спілкуються українською, пишуть і розмовляють. Ай, ладно, друзі. Усім гарного дня, пішла я працювати.